Крило сто два, філе двісті дванадцять, четвертинка сто дві гривні, стегно сто сорок гривень і гомілка по сто дві гривні, курочка по сто дванадцять. Стегно індика двісті двадцять, печінка сто десять, ребра двісті десять, лопатка сто дев'яносто, є ось такі шийки по п'ятдесят. Магазин Комора, десятий в кінці терміналу. Курочка по сто дві, стегно по двісті десять, ніжка сто одинадцять, філе двісті п'ятнадцять.
Ні, вона нічого така.
Ребро ось таке по сто п'ятдесят, грудинка по сто п'ятдесят, кролик по двісті п'ятдесят. Крильця по вісімдесят вісім, четвертинки по сто, стегно сто сорок. Полядовиця двісті шістдесят, фарш курячий сто сімдесят п'ять, шинка сто дев'яносто вісім, гуляш сто вісімдесят вісім і лопатка сто дев'яносто.